Їжа корисна для кісток. Щоб ваші кістки завжди були у відмінному стані, слід збагатити ваш раціон такими продуктами. Перше. Молочні продукти. Молоко, тверді сири, йогурти та сир – основні постачальники кальцію. Вони також містять вітамін Д, який допомагає цьому елементу засвоюватися. Друге. Зелень. Шпинат, селера, всі види капусти. Крім кальцію, вони багаті також на вітаміни В і Е. Третє. Риба. У ній містяться вітамін Д, фосфор, омега три, жирні кислоти, які необхідні для засвоєння кальцію. Також у раціоні повинні бути магній, цинк, фосфор, марганець та мідь.